У Луцьку у день тридцять першої річниці Збройних сил України вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя за незалежність і цілісність нашої держави. Лучанка Світлана Куля у повномасштабній війні втратила сина Олександра. Йому було сорок років. Він загинув першого вересня під час бойового завдання у Запорізькій області.
Згинув син, і, і по суті, не стало й мене. Втрата, звичайно, втрата. Віримо, що не даремно, віримо, що переможемо.
Прийшла пом'янути загиблого похресника Олега Горкавчука лучанка Галина Матвіюк. Йому було тридцять чотири роки. Загинув у березні дві тисячі шістнадцятого року в селі Піски на Донеччині.
Мама лишилася одна, батько помер раніше, ще царство їм небесне. А нам миру і здоров'я, щоб всі повернулися живими і здоровими додому з перемогою.
Віддати шану загиблим військовослужбовцям та висловити вдячність тим, хто зараз боронить нашу незалежність, прийшла на театральний майдан і Анна Адам. Жінка родом зі Слов'янська Донецької області останні вісім місяців мешкає у Луцьку.
В чотирнадцятому році, коли звільнили Слов'янськ, то о, мені хотілося кожному військовому, кого я бачила після звільнення, мені хотілося цілувати руки завдяки е, міцності нашої армії. Слов'янськ наразі вільний.
Лучани, які прийшли на театральний майдан шанувати пам'ять загиблих героїв, кажуть, що ціна нашої свободи надто велика, тому варто пам'ятати кожного, хто загинув у боротьбі за Україну.
Вони не пожаліли свого життя за нас з вами.
Просто шкода, то, що гине саме цвіт, саме цвіт України. Це свого роду теж геноцид.
Свято буде після перемоги. Сьогодні ми відзначаємо захисників України, які воюють, захищають Україну в рядах Збройних сил України разом з іншими силами оборони. Так що сьогодні віддаємо шану.
Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.